Всім привіт! Хто дивиться мій канал? Сьогодні невеличкий ексклюзив. Продається Honda Takt AF79. Це модель 2017 року випуску. Скутер 49 кубічних сантиметрів. об'єм двигуна. На огляді, хто дивився попереднє відео, був 75-й такт. Ця моделька трошечки свіжіша по роках. І, звичайно ж, модельний ряд вже йде 79-й, так, а не 75-й. В нього є невеличкі відмінності і ми зараз їх будемо оглядати. По дизайну, на перший погляд відмінності немає, але все-таки кидається в очі, скажімо так, колеса. По-перше, я так розумію, в 79-х ідуть вони тільки в чорному кольорі, так як на всіх 75-ках я бачив, з заводу вони йдуть в серебристому кольорі, в срібному такому сріблявому, а тут йдуть в такому чорному виконанні з заводу колеса. Так, дивимось зразу, щоб було зрозуміло, що це у нас 79-й такт, а F79 моделька. І тут, крім того, що вона свіжіша по роках, є система старт-стоп. Тобто економить ще бензину і, звичайно ж, додатково якийсь японець поставив підігрів рук ручок з отакими ручечки такі трошечки, скажімо так, не дуже, але все-таки підігрів є, це краще, ніж без нього. В красивому такому червоному кольорі. На сонці він набагато симпатичніше виглядає, ніж в тіні. Він яскравіший, такий перламутровий красивий колір, дійсно дуже-дуже симпатичний. Так, Почнемо з передньої частини. Дивіться, передня гума стоїть їхня заводська Cheng Shin Tire 80х100х10 розмір гуми. По протектору залишилось так відсотків 70-80. Колеса в рідній фарбі залишились, до речі, вилка також. Вилка дуже-дуже гарно працює. Я вам скажу, вона краще, ніж у джога 36, го 39. Та й сама моделька, ця 75-79 й й такт їде цікавіше, ніж Джог 36 й і 39. й Включно. Так, Привод спідометра тут працює вже від заднього редуктора, від заднього колеса. Спереду тільки один тросик на. Передні барабанні гальма. Диски, в принципі, симпатичні. от Спереду крило. Скутер в рідній фарбі, нагадую, є невеличкі подряпини ось на крилі, тут і невеличкі тут подряпинки. Далі, по клюву без дефектів. Клювчик весь непошкоджений і це дуже добре. На крилі також тих подряпинок практично не видно, але вони є. Йдемо далі. Отак От виглядає фара. Це у нас стояночні ручні гальми. Отак От вони працюють, як я і сказав, ручки з підігрівом, але це не заводські, з підігрівом ручок 75-79 такта я знаю немає, це вже чисто подарунок з Японії. От, підігрів працює і доволі непогано. Так, тут все як завжди. Як і в попередній модельці. До речі, два ключі оригінальних Honda. А замок виглядає наступним чином. Тут положення сіт, ставимо ключик і натискаємо на кнопочку. І дивимося, що в нас під сидінням. Під сидінням є вже в свіжих модельках Honda. Зробили добре, що є сітка, коли він випущений. Бачите, перший місяць 2017 року. От Далі, під сидінням доволі такий місткий багажничок. Тут знаходиться акумулятор, антифриз, запобіжники. Далі. Що в нас прийшло з цим тактом? Зараз я вам покажу. Ще ні разу не бачив мануал, здається, на 75-ку. Це вперше на 79-ту модель. Є книжечки заводські. І це дуже-дуже добре. Цікавить мене перш за все ця книжечка, а це вже новий власник подивиться. Це мануал на на цей такт. Зараз ми глянемо, що там пише. Покажу також людям, які цікавляться цією моделькою. Від себе рекомендую такт, він дуже непоганий, скажімо так, не то що непоганий, дуже-дуже гарна моделька. З... Скажімо так, з непоганим багажником, на який можна поставити кофор, з доволі зручним великим сидінням. До речі, за сидіння не сказав, не показав, отак воно виглядає. Така поверхня цупка, так, рідне сидіння залишилось і по книжечки. Вона відрізняється від старих моделей, вже з такою 3D графікою я дивився. От, як тут? Бачите, все. все показано, вказано новому власнику, хто придбає цього такта. якась інформація буде для знайомства. Отак, От дивіться, воно вже все виглядає. Написано, для чого цей відросточок на фільтру для конденсату переведете. Ну і так далі. Інформація. Є, з нею можна знайомитись, хто розбирається. Так, Йдемо далі. Бензобак Бензобак знаходиться тут внизу. Відчиняється одною рукою без ніяких проблем. Ключик в праву сторону, підняли, подивилися, бак чистенький, без питань. Вставили, повернули, витягнули. Все. Одною рукою без ніяких питань. Все працює. Гачечок є для кульочка, можна поставити. Далі є невеличкий карманчик. А в карманчику, знаєте що в нас є? Такий карман величезний, глибокий. В карманчику є, залишаю перехідники надзеркала. От сюди вони отак закручуються. І сюди ви можете поставити свої зеркала. Йдемо далі. Права частина скутера без подряпин, без дефектів. А Хоча ні, є дефект. Дивіться, тут о я наклеїв наклеєчку, є невеличка тріщинка, десь в контейнері притиснули. О, так воно, звичайно, трошки симпатичніше, в рідному кольорі якби, є невеличке. Але Решта все. Тут радіатор, Антифриз. заливається, є крило, до речі, таке для відбруду захищає. Заднє колесо гума стоїть нове. Колесо в рідній фарбі залишилось. Красива моделька, мені в принципі такт взагалі подобається, їде він, от попередній огляд в мене був на 75-й такт, їде він ну дуже гарно. А, до речі, зробив огляд варіаторів на дану модельку. Було цікаво, як там що виглядає. Кому цікаво, в кінці відео, дивіться. Додам коротеньке відео, а, як тут а, з варіаторами, що від чого підходить, щоб було розуміння. Гальма в чудовому стані, тут все, все чудово, все без питань. Моделька свіжа, цікава і від себе рекомендую, так як дійсно достойний апарат і свіженький, тим більше з системою Старт Стоп, це вперше. Він Скажімо так, трапився мені. 21 тисяча пробігу. Красиво, чисто працює двигун. Чистенько, мені до вподоби, як працює сам сам скутер, світло, ближній, дальній працює. Так, де у нас поворотнички. Поворотники також. Дивіться, як красиво відображаються поворотнички на самому таблові. Підігрів рук, два, три, чотири. П'ять режимів, все працює. Ну і, звичайно, систему старт стоп можна включити, можна виключити. Все працює, все перевірено. Підігрів рук також працює і доволі непогано, причому зразу. Так, по зручності скажу непогана моделька, хоча в нього немає пологого полу, на якому, скажімо так, зручно. Дуже м'яко працює двигун. Але сидіти. Скажу, що непогано. Виключу підігрів. Підігрів працює, в руки пече, не змерзнеться. А по набору швидкості, як я і говорив. Він буде швидший, ніж будь-яка там 36-та ямаха, 39-та і так далі по набору швидкості. Тут ну просто все дивіться. Прекрасно тримає дорогу скутер. Так, що у нас по цій системі старт стоп Щось не засвітилося. Я перевіряв, старт стоп працює. Ано ну, давайте ще разок. Дуже прикольна така модель. А, може вона в цьому положенні має бути? Відлінг стоп. Коротше кажучи, перевіряв, виїжджав сюди на знімання, все працювало, а чого зараз не працює, не знаю. Давайте ще раз. Точно працювала ця система. 21 тисяча пробігів. Може в цю сторону, ні, здається, так вона. Покучка а, працює. Дуже-дуже, дуже непогано набирає швидкість. Так, все, працює система. Все, бачите? Не працює двигунчик. І все, і поїхали. Все. Це щоб ви зрозуміли, моїх 90 кг отак везе скутер. Працює система старт-стоп. Класна свіжа моделька, мені дуже подобається. З підігрівом рук, до речі, це О, знову погаз двигунчик, це рідкість. Кому подобається, звертайтеся, встигніть придбати. Гість такий, скажімо, не часто буває. Посилання на телеграм-канал з асортиментом в описі під відео. Техніка, звичайно, ж, вся з документами, реєструється, ставиться на облік, кому подобається. Вибирайте техніку для себе, кому не подобається. Замовляйте, до речі, є нова техніка. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Всім гарних покупок! Друзі, коротеньке відео на Honda так F79, так, 75. Покажу вам, як виглядають варіатори цього скутера, так як скутер свіжий з 17-18 років випуску. І незнайомий, що тут у нас всередині, дивіться, передній варіатор. Щось схоже, мабуть, між 62-ю Honda Діва. Варіатор в ганючому стані, без ніяких питань. Передні ролики в ідеальному стані в цього скутера, без ніяких питань. Також стоять приблизно по вазі, я думаю, 4-4,5 грама, як і в 62-й модельці. Ремінь Honda Bando. Щось схоже. Так, варіатор задній, звичайний Honda. З 4 будь-якого скутера І тарілочка варіатора, також алюмінієва передня йде. Також без питань. Тобто по варіаторній системі по розхідничках, хоч і скутер свіжий, з 17-18 років. Але я думаю, що 62 62-8 модельки повинно підходити. от Так що. Купуйте. Техніка дійсно гарна, живуча.